На жаль, ми всі надто добре знаємо, що таке життя в умовах обмежень. Кожен раз, коли лунає сигнал повітряної тривоги і ми чуємо про чергові обстріли нашої критичної інфраструктури, ми готуємося до вимкнення світла, до блекауту. Насправді, це вимушена міра, яка зберігає нашу енергосистему, але водночас забирає частину нашого щоденного комфорту. Попити кави – це той маленький ритуал, який допомагає нам зберегти сили та спокій, навіть в той момент, коли навколо нас темрява. І коли світло зникає, перше питання, яке виникає, як же приготувати собі справжню зігріваючу каву без електрики?
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато корисної, а саме головне – цікавої інформації.
Перш ніж ми почнемо варити, зробимо дуже важливу паузу, адже наша мета – це затишок, а не неприємності. Користування відкритим вогнем та гарячою водою в умовах темряви та обмеженого простору вимагає особливої обережності. Коли ви використовуєте газовий пальник, запам'ятайте три золоті правила, від яких залежить ваша безпека. Перше – це провітрювання. Відкрийте вікно, залишіть хоча б маленьку щілинку. Стійка поверхня. Встановлюйте пальник лише на рівну, негорючу, плоску поверхню. І останнє, третє, це контроль. Не відходьте від пальника, поки він працює. І тепер, дотримуючись цих простих правил, ви перетворите процес приготування кави на безпечний і приємний ритуал. А тепер, коли ми озброєні знаннями про безпеку, переходимо до трьох речей, які бажано мати для приготування смачної кави. Отже, для того, щоб зберегти наш кавовий ритуал, ми повинні стати максимально автономними. Нам потрібно забути про електрику і зосередитися на тому, що працює незалежно. Найголовніше, на мою думку, це термос. Сам по собі він мало чим допоможе, але якщо ми вже закип'ятили воду, то варто зберегти її температуру. Кип'яток – це можливість як приготувати каву, так і чай, випити ліки або вже на крайній випадок заварити мівіну. На другому місці це газовий пальник. Він може бути маленьким туристичним, як у мене, або ви можете використати щось більше і серйозніше. Щодо малого туристичного, то я рекомендую його брати з окремим шлангом, щоб балон і джерело вогню стояли окремо. Він не дешевий, але, як показує практика, це один з найкращих виборів. Ну і, звичайно, третє – це кавомолка. Ну, бажано ручна, не електрична. Раптом у вас буде тільки кава в зернах. А я від себе рекомендую купляти тільки каву в зернах. Тепер, коли у нас є гаряча вода і свіжо змелена кава, переходимо до процесу приготування.
Ми розглянемо чотири методи, кожен з яких ідеально підходить для умов блекауту. А перше, з чого я би вам рекомендував почати, це дріп кава в пакетику. Виглядає вона приблизно так. На жаль, ідеаліст закінчився, тому будемо пити А Т Б. Одразу дізнаємося, яке воно на смак. Якщо у вас немає нічого крім термоса з гарячою водою, то дріп кава – це однозначно ваш вибір. Це порційний пакетик із вже змеленою кавою, який вішається прямо на чашку. Ви просто проливаєте гарячу воду, яка дає вам неймовірну швидкість і чистоту. Настав час пробувати нашу дрібкаву з А Т Б. Нагадаю, її ціна, напевно, двадцять п'ять гривень, тому очікувати чогось надзвичайного від неї не потрібно. Ну, якщо ви п'єте не дуже насичену з вираженим смаком каву, ну, це такий базовий напій. Я думаю, на зусилля, які ми затратили для приготування цієї кави, вона повністю їх оправдовує. Щоб ви собі не подумали, що я от такий мудрий сів і готую каву просто водою з термосу. Там ж, напевно, недостатня температура. Зараз ми можемо перевірити. Воду в термос я залив десь близько двох годин. Ходив з ним по вулиці і дійшов сюди, щоб зняти для вас відео. Ну, пройшло дві години. Просто вода в термосі має дев'яносто один градус. Я думаю, цього більш ніж достатньо, щоб приготувати собі каву. Ну добре, навіть на секундочку дев'яносто два градуси. На другому місці це кава в джезві. Вона не тільки допоможе вам приготувати смачну каву, але і трохи насолодитися медитативним процесом. Що нам потрібно для приготування? Це безпосередньо сама джезва, дрібно змелена кава і пальник. Хотів трохи зекономити часу і змолоти на електричній каву під джезву, але такий дрібний помол просто її забив. Якщо ви ніколи не бачили, як виглядають ножі чи жорна в професійній кавомолці, то це приблизно буде ось так. Вертаємося все ж таки до нашої джезви. Якщо ви захочете почистити кавомолку, то знайте, дивіться, бачите, скільки тепер у мене кави? Краще було молоти ручною і не вимахуватись. Це би було довго, нудно, але я думаю, я би зекономив трошки більше кави. Бо джезва і так один з найдорожчих способів приготування, тому що коли на звичайну каву йде в середньому шість грам кави на сто мілілітрів води, то в джезву ми будемо давати десять.
Пальники бувають різні, і може бути таке, що джезва може отак криво ставати. І щоб вона не перевернулася в процесі приготування, краще мати отаку штуку. Бажано таку саму стрьомну, ржаву і страшну. Якщо би ви раптом питали, як люди роблять так, що вона не виливається на стіл, то я думаю, це просто практика. Враховуючи, як виглядає моя джезва ззовні, ви маєте припущення, що я не дуже часто нею користуюся. Ну що, будемо пробувати? Будемо. Насправді ця кава дуже гаряча, і пити її одразу після приготування – це дуже погана ідея. Також треба зачекати хоча б пару секунд, щоб весь фуз осів вниз, і ми пили тільки рідину. Я вже дуже давно не пив джезву, але це, це дуже добре. А третій спосіб приготування – це кава, приготована в гейзерній кавоварці. Я думаю, що у багатьох є вдома вона, але зазвичай вона прикидається десь дуже далекій шухляді. Гейзерна кавоварка – це для тих, хто любить щось на кшталт еспресо. Це просто геніальний винахід, який ідеально працює на будь-якому пальнику чи плиті. Вода в нижньому резервуарі закипає і перетворюється на пару. Під тиском вона проходить через спеціальний фільтр, в якому буде зберігатися кава. І на виході ми отримаємо насичений, міцний напій, який чудово підходить навіть для додавання молока. Якщо будете ставити гейзерну кавоварку на пальник, то бажано оцим клапаном ставити від себе, тому що це аварійний клапан і може відбутися раптовий скид зайвого тиску, і звідти буде бити просто гаряча пара. Тому ставимо від себе. З великою ймовірністю ручка вашої кавоварки швидше за все від пальника розплавиться, так як це сталося в мене. Але якщо зробити все дуже акуратно, то я думаю, кава, яка приготована в гейзерці, вам сподобається найбільше. Ну і, звичайно, четвертий спосіб, найбільш заморочений, але найбільш цікавий, це є пуровер, або, простіше кажучи, воронка. Ми будемо використовувати дотик. Вам потрібна воронка, це може бути пластикова, керамічна чи металева, фільтр і гаряча вода. Секрет тут у техніці повільного проливання. Вода не повинна литися, а має ніби цідитися спірально. Цей процес вимагає уваги та часу, але він дарує нам напій з максимально чистим і прозорим смаком. У блекаут, коли час ніби сповільнюється, пуровер – це справжня кавова медитація.
Сьогодні ми побачили, що навіть коли навколо настає темрява, коли енергосистема переживає важкі часи через удари ворога, ми маємо всі інструменти, щоб створити свій власний, маленький острівець світла і тепла. Можливо, вам здається, що кава – це якась дрібниця, але насправді наші щоденні ритуали – це те, що тримає нас на плаву. Це ті маленькі моменти нормальності, які не дають відчаю взяти гору. А поки що, нехай ваша кава буде гарячою, а ваш дух незламним. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх близьких. І не забувайте підтримувати тих, хто боронить нашу країну, та майте шану до тих, хто працює над відновленням нашого світла. До нових зустрічей і смачної вам кави, незалежно від графіків відключень.